Поділився своїми враженнями про столичні вулиці, які насправді заповнені дітками, красивими батьками щасливими і усміхненими. Ну бо сьогодні, не тільки в столиці в усій Україні, триває свято останнього дзвоника в Деснянському районі. Столиці звичайно повно шкіл. І от якими емоціями сповнені маленькі випускники початкової школи номер 322 розповість наш Святослав Тромса, так само натхненний цим святом. А з місця. Подій святе вітаю тебе! Свят на святі прекрасно. Так, вітаю тебе, Тарасе. Ну тут справжнє свято попри все, і попри навіть ту ракетну атаку, яка сьогодні відбувалася на столицю. Насправді вже випускнички тут саме початкова школа, тому четверокласники вони вже пішли на свій останній урок, але до того відбувалися всі урочистості, і це надзвичайне поєднання емоцій. Дехто плаче, дехто усміхнений, стоїть, дехто там обіймає свою класну керівничку, дехто з Знаєте, не хоче прощатися школою і каже, що якби тут було всі 11-12 класів, то вони б тут продовжували вчитися, але насправді урочистості були досить цікавими, приємними. Звісно ж таки запрошували саме випускників їх цього року. 90. це три четвертих класи: четвертий, а четвертий Б, четвертий в їх зустрічали. Далі нагороджували вже там найкращих учнів за певні досягнення, і спортивні, і навчальні. Ну а вже далі були. Цікаві такі флешмоби, зокрема, і на е, відому пісню е, Альони Альони і Джері Хейл е, Тереза і Марія, як, з якою вони брали участь у Євробаченні цього року. Ось так випускнички з е, жовто-блакитними стрічками. Вони також робили цікавий флешмоб вчителям, класним керівникам четвертих класів, директору дарували корова і урочисто, аби хліб це був такий, як своєрідний оберіг для е, всіх тих випускників в яких вони відпускають, і на завершення, звісно ж таки була ще одна цікава традиція, коли всі випускнички тримаються за стрічки. А класний керівник він вже урочисто відрізає ось ці стрічки, відпускаючи тим самим випускників вже далі у середню школу. Вони всі отримали сьогодні сертифікати, відповідні свідоцтва про завершення початкової освіти. Ну і звісно, потім пролунав останній дзвоник. А далі ми вже ловили емоції. випускників. Ні, власне, як їм прощатися із 322 школою, давайте почуємо. Я б вважав, що школа не найкраще місце, а однак зараз я вже розумію, що без школи нас би не, не були б такими. Будеш сумувати за школою. Так, звичайно. Так. А школа у нас гарна, гарні педагоги. Всі вчителі дуже, дуже такі добрі до нас, їх і, і за кожну дрібницю. Іноді і буває, може і не буває, покричать, але, але але від любові. Тільки ми дуже хвилювалися, коли починали цей рік через всі ці тривоги через стан в Україні. Але я пишаюся своїми дітьми, тому що вони це все пройшли, пройшли гідно, не схиляючи голови. Навіть в укритті ми продовжували навчатися, продовжували досягати наших високих вершин, і наші результати в школі це наша гордість. Я пишаюся своїми дітьми. Вчителям вдячні за те, що вивчили нас і закінчили нашу школу, що ми весело закінчили школу. Ладно, було щось іноді було складно, дуже складно іноді було складно були. було іноді дуже не зрозуміло. Було дуже ви дійшли. Ви раді, що ви випустилися. Якщо б ця школа була до дванадцятого класу, то я б тут залишилась. Ми раді і не раді. Так, ну Давайте тоді на раз два три. Скажемо, дякуємо 322-й школі. Давайте раз, два, три. Насправді цей четвертий клас він унікальний тим, що починав навчатися, коли всі приходили ще першачками за цілком нормальних умов, коли ще не було. Знаєте, ніякої ковіду, не було повномасштабної війни. І ось за ці останні чотири роки їм довелося пройти і пандемію, і масковий режим, дистанційне навчання. Потім змішане. Потім почалося повномасштабне вторгнення, і це також наклало свої обмеження. Згодом тут облаштували величезне укриття, і вони продовжили навчання вже. І подекуди в укритті під час повітряних тривог, але вже цей останній рік він був саме очним. І е, батьки вони раді цьому, звісно, і важко е, знаєте, е, залишати цю школу, але вони неймовірно раді знаєте, що цей останній рік він був сповнений от е, класного навчання, саме очного серед своїх однолітків і своїми переживаннями з приводу цього випуску поділилася одна з мам випускників адре директорка розповіла, скільки загалом учнів цього року і скількох вдалося взяти на перший клас. Давайте їх почуємо. Цей четвертий клас він виявився найлегшим для батьків, тому що всі ми навчилися, вчилися і навчилися жити. Воєнний час діти дуже гнучкі вони набагато сильніші і набагато стійкіші за нас батьків. І вони, мабуть, трошки полегшили нам цей період, тому що коли була невідомість, а оцей рік вже ми були прокачені, вже був левел 80-й, і ми були дуже круті в школі. Всього 410 учнів, вона маленька, але така кількість учнів це достатньо і дуже з великим бажанням йдуть дітки в школу. Сьогодні ми набрали 90 учнів першого класу і вимушені були відмовляти, тому що більше вже за всіми канонами не можна набирати. Тому ми пишаємось, пишаємось нашою школою. Я дуже пишаюсь колективом, яким я працюю. Я дуже їм вдячна за все, те, що вони. Селяють мене, а я по можливості селяю в них. І ми наостанок вітаємо 322 школу всіх випускників, всіх четверокласників, першачків, батьків, вчителів зі святом останнього дзвоника. Тараса, тобі слово.